Поляки почали війну проти України, блокують вступ у ЄС та виганяють людей з країни. Гарантію безпеки опубліковано план розміщення військ. Росія знову взялася за енергетичний терор, луплять по газових сховищах та електростанціях. США запровадила п'ятдесят відсотків мит для Індії через купівлю нафти у Росії. десять років тюрми за невиконання наказу командира. Депутати хочуть посилити покарання для військових. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Далі розповідаю про останні новини на цю мить. Росія знову взялася за енергетичний терор. Сьогодні Р Ф атакувала об'єкти енергетичної та газової інфраструктури аж у шести областях України. Через це у Сумах майже не курсує громадський електротранспорт. Є проблеми із постачанням води. І таких атак найближчим часом побільшає. У Міненергетики запевняють, Росія робить усе, щоб вибити нам газ перед зимою. А я додам, що зробила це Росія якраз після заяв спецпредставника Трампа Стіва Віткоффа про те, що Росія нібито готова до миру. Ага, ми бачимо цю готовність. Водночас президент Зеленський каже, що Кремль дає негативні сигнали на рахунок можливої зустрічі і перемовин, що й варто було довести. Але, на жаль, є у світі ті, хто у мирний настрій Росії досі вірить. На щастя, не всі. І от ті, хто наміри Росії розуміє, працюють над гарантіями безпеки для України. Видання Financial Times пише, що західні партнери України навіть досягли успіхів у цьому питанні і вже підготували попередній план безпеки. І не без участі США.
Перший рівень передбачає створення демілітаризованої зони, що, ймовірно, патрулюватиметься нейтральними миротворчими військами третьої країни, узгодженої Україною та Росією. Далі, за словами трьох посадовців, значно міцніший кордон мали б обороняти українські війська, озброєні та підготовлені країнами НАТО. Європейські сили стримування мали б розміститися глибше на території України як третя лінія оборони, а американські ресурси підтримували б їх із тилу.
Ну а поки європейці описували роль США у гарантуванні безпеки України, Трамп, як пише Wall Street Journal, закликає європейські країни надіслати в Україну свій військовий контингент. І з цим теж, як виявляється, можуть бути проблеми, бо громадяни багатьох країн не надто щасливі від такого розвитку подій. Мовляв, розміщення військових в Україні може втягнути їхню країну у війну. Продаємо все, що можемо, поки можемо. Схоже, така стратегія тепер у Кремлі. А надихнули на таке рішення Росію дуже вдалі атаки на їх ен пе зе.
Может, лучше уйти? Ну вот, дорогая, где я работаю. Вот беспилотник завод прилетел.
За попередніми даними, Росія втратила сімнадцять відсотків потужностей нафтопереробних заводів через атаки безпілотників. І от тепер, як пише видання Reuters, Кремль терміново намагається збільшити експорт сирої нафти, бо дівати її нікуди. І байдуже, що в багатьох регіонах Росії нині дефіцит бензину. На заправках пального обмалі відпускають його не більше десяти літрів в одні руки. Отак, нафта є, а бензину нема.
А от продавати ту саму нафту Кремлю стає дедалі важче. США ввели вторинні санкції проти Індії за співпрацю з Росією у енергетичній сфері. Це друге підвищення тарифів для Індії за місяць, тепер вже до п'ятдесяти відсотків мита. Вони вплинуть на п'ятдесят п'ять відсотків індійського експорту, головним ринком якого є Америка. До речі, пише, що Трамп за останні тижні чотири рази намагався поговорити із прем'єром Індії Нарендрою Моді, але той відмовився, бо ображений. Ну, у нас кажуть, на ображених воду возять. У цьому випадку Моді зробив собі точно гірше, але ж дружба з Путіним важливіша. Менше двох тижнів тому на Росії вибухнув пороховий завод «Еластік» у Рязанській області. Причини досі невідомі, але бахнуло так сильно, що будівлю знищено повністю.
Это что? Сейчас был такой удар.
Але є наслідки ще приємніші. Осінтери пишуть, що внаслідок вибуху знищено понад триста тонн пороху для артилерії і ще мінімум шістсот снарядів. З досягненням миру за двадцять чотири години у Трампа, звісно, проблеми, але дещо він зробити зміг – вплинути на дружка Путіна, прем'єра Угорщини Віктора Орбана. Видання «Політіко» пише, що президент США переконав Орбана не заважати Україні щодо вступу до ЄС та прибрати заборону на допомогу від Європи. Ну, це він, звісно, молодець, хоча проблем з Угорщиною не те, щоб не залишилось. Представник фракції того ж Орбана накинулися на місцеву владу Будапешту, бо ті підсвітили міст жовто-блакитним на День Незалежності України. Мовляв, це кольори країни, яка їм загрожує. У мене немає слів. Але радіти рано, бо Орбана приструнити хоч і вдалося, палки у колеса євроінтеграції України збирається вставляти сусідня Польща. Міністр оборони країни заявив, що вони блокуватимуть вступ України до ЄС через волинську трагедію. У чому проблема цього разу, розкажемо детальніше у сюжеті.
Польща висунула Україні умову для вступу до Європейського Союзу. Без вирішення питання волинської трагедії – жодного прогресу. Про це заявив міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш.
Якщо Україна не вирішить питання волинської трагедії, не буде ексгумацій та вшанування, то вступ до Є С неможливий.
Польський міністр також розкритикував будь-які спроби героїзації Степана Бандери, назвавши це неприйнятним для Польщі. Раніше президент Польщі Кароль Навроцький оголосив про нову законодавчу ініціативу, яка у Кримінальному кодексі Польщі прирівняє так званий бандерівський символ до символів німецького націонал-соціалізму та радянського комунізму.
Uznaję, że powinniśmy w tym projekcie ustawy zawrzeć jednoznaczne hasło stop banderyzmowi.
Президент також виступив проти надання громадянства прихильникам Степана Бандери та УПА, а також наклав вето на законопроект про продовження соціальних виплат непрацюючим українцям у Польщі. Ці кроки лише підлили олію у вогонь напружених відносин між польською владою та українською діаспорою. Українець Віталій Мазуренко, який працював заступником головного редактора польського порталу «Міжнародний оглядач», назвав президента Польщі Кароля Навроцького паханом, Порівнявши його стиль із кримінальним авторитетом.
Retoryka i zachowania e, pana Nawrockiego, który wykazuje zachowanie nie prezydenckie, a wykazuje zachowanie pachana, тобто przywódcy kryminalnego. E, Daleko idące
Przepraszam jeszcze raz, bo może ja niedobrze zrozumiałam. Jeśli mogę pana prosić o powtórzenie, że to nie jest zachowanie prezydenckie, tylko jakie?
tylko zachowanie pachan. To jest z slangu więziennego rosyjskiego takie określenie, które wskazuje na człowieka, który rządzi jako e, taki e, no, po prostu autorytet i na czyim autorytecie wszystko to ma opierać się.
Редакція видання, де працював українець, одразу заявила, що висловлювання журналіста були його приватною думкою і жодним чином не відображають позиції редакції. А самого журналіста звільнили з роботи.
To ma opierać się, bo najpierw przyjdą za Ukraińcami, a później przyjdą.
Wie pan co, ale przepraszam pana bardzo, ale przepraszam pana bardzo. Wie pan co, ale to jest obraźliwe dla polskiego prezydenta, to jest głowa państwa i wydaje mi się, że powinien pan y, się zastanowić, czy takie określenie jest na miejscu. Jeżeli porównuje pan polskiego prezydenta do y, osoby ze świata więziennego, z całym szacunkiem.
Але ця заява коштувала Мазуренку не лише кар'єри, але й може призвести до втрати щойно отриманого польського громадянства. Хоча пізніше українець вибачився за сказане у своїх соцмережах, канцелярія Навроцького поставила під сумнів право Мазуренка на громадянство. Утім, не лише цей конфлікт оголив тріщини в польсько-українських відносинах. Розбурхало як польське суспільство, так і викликало хвилю обурення серед українців, які знайшли притулок у Польщі. Рішення президента Навроцького проти продовження соціальних виплат для українських біженців. Міністр цифрових технологій Польщі Кшиштоф Гавковський не добирав слів, звинувативши Навроцького у діях, які, на його думку, грають на руку Кремлю. Він назвав оточення Навроцького засліпленим ненавистю.
У Росії радіють позиції президента Навроцького, який блокує підтримку України. Під постами канцелярії сотні російських тролів аплодують і намагаються відмовити Польщу від допомоги Україні, яка бореться за незалежність.
У відповідь речник президента Рафал Лешкевич звинуватив міністра у маніпуляціях і невігластві, застерігаючи, що такі заяви лише послаблюють Польщу перед ворогами. Тим часом польські жінки від колишніх перших леді до журналісток і науковиць опублікували відкритий лист із закликом до президента, прем'єра, Сейму та Сенату переглянути вето. Вони назвали рішення Навроцького холодним політичним розрахунком, який загрожує українським біженкам, їхнім дітям, літнім людям і хворим. Посол України у Польщі Василь Боднар, коментуючи ситуацію, запевнив, що посольство активно працює над захистом прав українців і нині тривають переговори із польською стороною.
Ми інформуватимемо українське суспільство про те, як тривають переговори, як йде процес змін законодавства, щоб не було надмірної маніпуляції, щоб ті емоції, які сьогодні є в медійному просторі, були обґрунтовані. Ми детально розкажемо, що відбувається, які зміни досягнуть результату, а які ні.
Тим часом у ЗМІ підрахували, що за три роки біженці та мігранти з України поповнили державний бюджет Польщі на майже двадцять вісім мільярдів доларів. Водночас Польща витратила на допомогу чотири і один мільярда.
Правила виїзду чоловіків за кордон спростили, але є нюанс. По-перше, важливо уточнити, що виїжджати за кордон зможуть чоловіки віком до двадцяти двох років. По-друге, у Т Ц К таки доведеться звертатися, бо виїзд без військово-облікових документів неможливий.
Також необхідно буде мати і військово-обліковий документ, бо законодавство України визначає, що чоловіки, громадяни України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти мають мати при собі військово-обліковий документ, чи то в паперовому, в паперовій формі, чи в електронному вигляді, і пред'явити його на вимогу представника Державної прикордонної служби в пунктах пропуску.
Але ці умови не точні. Говорити конкретно можна буде лише коли з'явиться відповідна постанова уряду. Від п'яти до десяти років за непокору. Депутати хочуть забрати у судів можливість призначати м'яке покарання чи іспитовий строк і карати військових за непокору наказом командира тюрмою. Йдеться про п'ять-десять років. Тут варто уточнити, що у Кримінальному кодексі України таке покарання вже передбачено, тому нічого нового тут немає. То що ж пропонують нардепи? Зробити єдиним можливим покарання позбавлення волі. І розглянути це питання планують вже сьогодні на засіданні Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Як у цивільної, у мене вже дуже багато питань. Куди більше їх у військових. Ось що, власне, пишуть.
Дивіться, порада. От просто краще не робіть цього. Депутатам не варто лізти туди, в чому вони взагалі нічого не розуміють, аби не порушувати баланси всередині армії. Зараз почнуться питання про відповідальність командирів. Навіщо ви це робите?
Один з ініціаторів законопроекту такий собі нардеп Сергій Іонушас, автор закону про посилення покарання за С З Ч на початку повномасштабки. Як ми знаємо, такий метод батога не надто налякав людей. Зафіксовано триста тисяч випадків С З Ч. Нелюдські умови. І зараз не про російський полон, а про виправну колонію номер три у Кривому Розі. Туди навідалися правозахисники і в одній з камер знайшли прив'язаного чоловіка, ймовірно, з ознаками тортур, пишуть активісти. А ще побачили імпровізований ізолятор для осіб з психічними розладами. Комісія з перевіркою у колонії була востаннє три роки тому. Офіційного коментаря з приводу цієї ситуації поки немає. Незначно кращу картину можна спостерігати і в дитячому таборі «Карпати», що на Закарпатті. Умови перебування тут, м'яко кажучи, явно не курортні. Обдерті стіни, старі ліжка і трухлі матраци у плямах, відсутність води у душі та харчування аби було. І за оздоровлення в цих стінах держава сплачує двадцять сім тисяч гривень за дитину за путівку на двадцять один день. Щоправда, після такого оздоровлення хоча б у лікарню потім не загриміти.
Про те, що Кадиров у своєму царстві дозволяє своїм родичам все, ми знали. Але стосується це не лише державних посад і нагород, які піхотінець Путіна роздає усім направо і наліво, а й тотального беззаконня. Хоча й тут нічого нового немає. Так от, небіж Кадирова влаштував Д Т П, у якому загинула сімейна пара, а їх діти серйозно постраждали. І знаєте, що чекало цього кадирівського родича? Нічого. Навіть кримінальну справу не завели, а родину загиблих змусили публічно примиритися зі злочинцем. Чи треба пояснювати, що у кримінальному кодексі жодного із суб'єктів Росії немає такого визначення, як примирення? Але коли Кадиров жив за законами? На цьому все. Не забувайте залишити коментар під цим відео. Підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!